Всім привіт! Сьогодні ми заселяємось в готель VOGUE в Бодрумі. Давайте подивимось нашу кімнату. Тут ось такий стильний дизайн. Прикладаємо картку. До речі, картка дуже-дуже гарна, стильна. Її кладемо в цей карманчик, щоб не піщало. Заходимо. Тут зразу у нас шкафи. Тут все пусто, тут у нас гарна підсвіточка. Зразу, як ми відкриваємо двері, тут все освічується. Бачимо набори тапочок. І також тут засоби для догляду і чистки взуття. Зараз ми переходимо в мега шикарну душову ванну кімнату. Тут ось такий дизайн, просто інстаграмне дзеркальце, в якому гарно можна фоткатись. Тут у нас набір косметики, це мило, гель для душу, лосьйон для тіла, кондиціонер. І тут є пінка навіть для бриття, набір зубної щітки і пасти, шапочка для прийняття душу, розчісочка і ватні диски, ватні палички, рушнички. Також тут знизу ось ці шухлядки висовуються, можна брати собі рушники. Тут ось така шухлядка і тут туалетний папір лежить. Прозора, гарна, стильна душова. Ось така гарна кімната. Така гарна кімната, гарні зеркала, можна в них гарненько фоткатись. Плазма, друге зеркальце іншої форми. Також є міні-бар, кава, чай, кава розчинна, електрочайник і в холодильнику ось такі напої. Газована, негазована вода, солодкі води, сік. Далі отаке крісло, двохспальне ліжко і односпальне. Також в номері є кондиціонер. І переходимо на балкон. На балконі маємо ось такий стіл, стільці і вид на територію. Море видно лише трошечки, десь там.